Скажи, навіщо в брата ти стріляв? Як матері дивитимешся в очі? Той, хто за Вкраїну голову поклав, приходить в сни твої буде щоночі. Тобі ніхто ніколи не простить, пощади ні від кого не очікуй. Якби ти хоч замислився на мить, не осквернив би душу свою ти навіки. Покаєшся? Та марно, надто пізно, бо вбитих кулею уже не повернеш. За тих, що повмирали мужньо і безслізно, тягар злочинця на душі ти понесеш. Які історії почують твої внуки? Чи дітям зможеш ти розповісти? Розкажеш їм про ті тортури, муки, як ти стріляв у нас, без цілі, без мети. Ти виконав безглуздий і злочинний наказ, життя в людей забрав. Ти вибір мав, і не кажи невинний, скажи, навіщо в брата ти стріляв?